Мої вітання на каналі Honey_Wood. І сьогодні я розповім вам про дивовижну деревину, про яку ви навряд чи чули, але яка заслуговує особливої уваги. Пам'ятайте, що забагато корисної інформації не буває, тому почнемо. Назва «залізне дерево» у багатьох асоціюється саме з цією породою, але це збірне поняття про багато різних сортів деревини, а ось нашого героя правильніше називати бакаут. Маловідоме слово для нас, адже у наших широтах його не зустріти поміж дубів та кленів. А ось у світі ця деревина відома як король міцності і тому є вагомі докази. Якщо дивитися на сухі цифри, то по шкалі Янка, а це доволі цікавий метод, при якому беруть маленький металевий шарик і вдавлюють у деревину на половину його діаметру і вимірюють вагу, яку потрібно прикласти для цього, то для бакауту потрібно близько чотирьох тисяч п'ятисот фунтів ваги, а це трохи більше двох тонн. Для прикладу, у сосни цей показник близько п'ятсот кілограмів. Але цифри цифрами, а що дійсно робить бакаут залізним деревом, так це його використання у найнеочікуваніших місцях, а саме у підшипниках. Ще й у не у звичайних, а тих, які стоять на підводних човнах, де потрібна особлива міцність та служба десятиліттями, з чим бакаут і чудово справляється. У свій час перед конструкторами стояла задача зробити дейдвудовий підшипник, а це той, у якому знаходиться головний гребний вал підводного човна, максимально ізносостійким та тихим. Метал для цього не підходить, і неважливо, бронза це чи чавун, бо тертя залізо об залізо дуже швидко збільшує зазори і виводить з ладу механізм. Резина швидко гріється, а сучасні матеріали на те і сучасні. Вихід знайшли у бакауті. Мало того, що це одне з найміцніших дерев у світі, так ще й дуже маслянисте. До двадцяти п'яти відсотків всієї маси складає смола, яка при нагріванні від тертя віддає на поверхню свої смоли і тим самим створює додаткову змазку між механізмами. Так ще й до всього такий механізм надзвичайно тихий, що є важливим для підводних човнів. Ставили такі підшипники на американські підводні човни, так і на радянські. Найвідоміший проект «Варшавянка шістсот тридцять шість» також має у конструкції дейдвудові підшипники з планками з бакауту. Ізносостійкість цього дерева настільки вражаюча, що лише близько одного міліметра у рік сточує гребний вал. Тому подібні підшипники можуть працювати до двадцяти років без заміни. А на гідроелектростанції у США взагалі підшипники з бакауту пропрацювали більше шістдесяти років. Надзвичайно багато цікавих дерев ростуть по всьому світу. Підписуйся на канал, щоб це відео подивилися інші, а також напиши, про яку наступну деревину ти хочеш, щоб я розповів. Будемо на зв'язку і до зустрічі у наступних відео. Скоро почуємось!